Неповторна арія серця, яка лине крізь час і простір, переносячи глядача в епоху величного мистецтва та емоційної відвертості. У Чернівцях відбудеться сольний концерт Тетяни Петришиної, відомої української співачки, яка вперше виступатиме саме у жанрі барокової музики, зачаровуючи силою та глибиною голосу. Чернівецька публіка знайома з пані Тетяною як з естрадною виконавицею, але у цьому концерті вона розкриє іншу сторону своєї творчості, адже є професійною оперною співачкою.
Це для мене така творча сходинка уверх. Це такий крок і поштовх, в першу чергу, віри у себе. Тому що я як оперна співачка, ну, за освітою, в цій сфері я мало себе реалізовувала в міру певних обставин, але я це люблю. Я люблю оперу, надзвичайно. Я з такою пристрастю згадую ті постановки в оперному театрі, коли ми е, випускні вже е, курси були, четвертий, п'ятий курс. Ці декорації, ці костюми, ці рухи на сцені, е, спів з оркестром – це настільки неймовірно.
Репертуар, який виконуватиме Тетяна Петришина, дасть можливість кожному глядачеві відчути атмосферу сімнадцятого-вісімнадцятого століття через твори композиторів, які є кращими представниками епохи бароко, адже їх старовинні арії – це квінтесенція вишуканості та витонченості.
Будуть звучати твори Генделя, декілька арій, таких відомих, популярних, Вівальді, Перголезі, Скарлатті, також прозвучить Аве Марія <laughs> Пуччіні. Також я до співпраці запросила неймовірно талановитого нашого буковинського композитора, піаніста, віртуоза, який пише сам твори, і він продемонструє свій власний твір, написаний в стилі бароко. Це Юрій Василенко.
Звучатимуть твори і у дуетному виконанні, аби показати їх драматизм та душевність.
Із Євгеном Слободяном, солістом чоловічої київської капели імені Левка Ревуцького, ми заспіваємо два гарних дуети, тому я щиро-щиро запрошую всіх послухати, тому що це буде дійсно така цікавинка. Це ми багато готувалися.
Кожен вихід на сцену для Тетяни Петришиної – це результат ретельної підготовки, професійного підходу до виконання композицій та щирої любові до України. Своєю творчістю співачка дарує наснагу і українським воїнам на передовій, адже з концертами виступає там ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А з початку повномасштабного вторгнення пані Тетяна провела понад сто п'ятдесят благодійних концертів, зібравши на потреби зе ес у близько одного мільйона гривень.
Подарували для них трішечки таку віддушину, трішечки краплиночку рідного дому, буковинську пісню, власне, де вони, ну, розчулили їх під кінець. Вони, знаєте, спочатку такі ем, дуже кам'яні, дуже такі, ну, не, не пропускали це в глибину, але потім під кінець концерту вони всі зворушливі були. І це було неймовірно. Такі, такі емоції до сих пір вони тримають нас.
Насолодитися голосом, що торкається душі кожного, та осягнути дивовижу епохи бароко у виконанні Тетяни Петришиної можна буде чотирнадцятого червня о сімнадцятій нуль нуль у залі органної та камерної музики. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.